Тетяна росла у хорошій працьовитій сім'ї. Батьки її вчили доброму, та й сама вона цього прагнула. Але, як більшість людей, у погоні за матеріальним, вона не завжди вчиняла чесно. Жила, як усі. Бажання мати достаток у домі змушувало їздити на заробітки. І вона заробила і гроші, і хвороби. Тяжкі, які не відпускали її шістнадцять років. У домі була повна чаша, а в серці постійна тривога за своїх двох діток. Що буде з ними? Відповіді Тетяна не знала. шістнадцять років у хворобах і переживаннях за дітей, за зовнішнім достатком родини і нібито щастям таївся глибокий біль і невизначеність, повна невпевненість у прийдешньому і безнадія. У своїй безпорадності Тетяна почала звертатися до Бога, як розуміла, як могла. Іноді заходила до церкви, православної, але жила, як і раніше. В її житті на краще нічого не змінювалося.
Коли ще не читала Слово Боже, він уже тоді ще працював над серцем, уже, вів дорогою.
Вона так прагнула догодити Богові і навчитися правильно рукою накладати хрест і ставити свічки іконам. І лише згодом зрозуміла, що Богу потрібно зовсім інше.
І потім він прислав, тепер я точно знаю, що це він прислав тих людей, які розповіли, які почали розказувати, які відкрили Слово Боже, допомогли побачити у Слові Божому, як написано, що йому зовсім не важно, як буде хреститися, куди ложити руки, що йому треба моє серце. Ті страхи, які були відносно дітей, переживання, як воно буде, що з ними буде, вони пішли назад, тому що впевненість появилася, що Бог поряд, що Бог знає, як зробити, і Бог це все зробить. І дійсно він робив ці чудеса.
Вона почала досліджувати Слово Боже з тими проповідниками, що приїхали в Олександрівку і проводили з групою бажаючих заняття з вивчення Біблії. Тетяна відкривала для себе багато нового.
Вона знаходила відповіді на ті питання, що протягом довгого часу бентежили її. А ще вона почала бачити руку Бога у, здавалося б, таких простих і буденних речах.
Такі чудові опити почалися, такі маленькі, з дому біжу, чотирьохлітровий бутель взяла і зрутила руки, так їх взяла, стулила, до себе прижала <laughs> його. І тут як перечіплюся, а біжу раз, а тут шосейка, і тако до земелечки осталося. Я закричу: Боже, поможи. І я прям відчула, як лагідні руки якісь мене за плечі взяли, підвели, стали. Я стою, не можу повірити собі, що він тут поряд.
А далі сталося те, на що Тетяна тоді вже й не сподівалася, хоча, звісно, цього дуже бажала.
У мене не стало приступів, які в мене шістнадцять років були, мучили мене. В лікарню часто мені приходилося лягати, щоб зцілення прийшло, а воно не приходило. Місяць, там два, чуть-чуть легшенько, потім знову, знову приступи, панкреатит, холецистит, дискінезія жовчних шляхів. Це все було, і кожного разу в лікарню ложать. Потім, коли пізнала його волю, тут я вже, мабуть, не просила його допомоги, а приступів не стало. І вже, слава Богу, вже знову сімнадцять років пройшло, забула, що таке таблетки, крім, можливо, там активірований вуголь. Божі методи, які він нам став відкривати, які став відкривати мені, моїй сім'ї, моїй мамочки, стали використовувати в своєму житті. Ну, це, мабуть, просто прояв уже послуху того, що після його вже зцілення, яке він дарував, і бажання вже йти тим шляхом, який він вказує.
Тетяна глибоко це усвідомила.
Так, як він сказав і Марії, наслідки хвороб твоїх – це гріхи наші, які були раніше. Каже, тепер ж вже більш не гріши, тепер вже живи по його слову і старайся це все робити.
І Тетяна послухалася. Це позитивно вплинуло на всю сім'ю.
Дав щастя таке, що і діти скоро також почали вивчати Слово Боже, вони також прийшли в Божу церкву, вони також почали розуміти Слово Боже.
У родині почалися переміни.
Змінюватися і відносини між нами стали кращими, бажання ділитися тим, що Бог для нас відкрив. Помінялися погляди, звичайно, ціль і мрії, і вже бажання зовсім стали іншими, вже не було б тієї прив'язаності до того матеріального. Звичайно, як всі люди ще, ми розуміли, що нам і те, і те потрібно, але ж вже з перших днів якось Бог відкрив, що саме цінніше – це те, що Боже. Розуміння цього всього появилося з перших днів, навіть така довіра до Господа. Бог давав змогу таку, що і в будинку могла спокійно залишатися сама, знаючи, що Бог поряд, і справи, які хотілося робити, то вже я розуміла, що я не хочу робити їх сама по собі, і те, що Бог не бажає, щоб я робила, все-все молитви, Радості, а з дітьми взагалі чудо, що він привів наших дітей. Через рік вже діти наші вже були в церкві, Наталочка і Коля. Це була така радість велика, коли ми молилися і ми бачили, що це Бог робить.
Це був кінець дев'яностих, роки економічної кризи і духовного відродження.
Коли вже в нас уроки по вивченню Біблії були в нашому будинку, і коли я вже посіщала ці уроки, вже я бачила, як Бог відкриває, і наскільки це прекрасно, і що це сходиться, і Словом Божим, і життям це все сходиться. Це не входить ніяке порівняння тих знань, які в мене були раніше про Бога. Бог дав таку змогу, що в нашому будинку стали збиратися більше тих, хто на нашому краю жив. І це було у нас десять чоловік.
Господь працював не лише з серцем Тетяни та членів її сім'ї. Він торкався серця й розуму її односельців.
Вже всі готувалися до хрещення. І коли приїжджав у нас Константин із Кіровограда, наш обласний пастир, він з нами говорив, він нам особливо привив любов до Бога, бо я побачила, який справжній буває священник. Тому що нам всім лякали, що всі вони раді грошей, всі церкви для того, щоб гроші заробляють. А тут приїжджає, декілька разів на машині приїхав, потім став до нас просто автобусом приїжджати. Він так з нами допізна говорив, відповідав на наші питання, і ніхто не хотів розходитися по домах. А потім ми вивозили його на трасу, і він на попутки добирався до Кіровограда. Це для нас був такий приклад, це священник, обласний пастир, <laughs> да? І тут раптом ради того, щоб нам розказати, щоб з нами довше побути, він жертвував своїм часом, останній автобус вже уходив, і він погоджувався на те, щоб тільки з нами довше побути, бо нам дуже хотілося багато всього знати.
Те, що було заховане від людей комуністичною ідеологією впродовж семи десятиліть, тепер відкривалося їм через чистоту і правду Божого Слова. В їхній свідомості руйнувалися нав'язані стереотипи мислення і падали бар'єри штучно створеного сприйняття, і вони отримували радість і надію.
Это было лет восемнадцать назад. Мы с Олей просто жили обыкновенной жизнью. Работали в колхозе, растили бычков, свиней была целая куча, кур было большое хозяйство. И не задумывались над тем, что мы будем искать Бога. Бог нас сам нашел, потому что, как обыкновенные люди, выпивали, курили. Но этот образ жизни, видать, уже Богу надоедал. Нам надоедал, потому что мы видели, что люди кругом крадут. Работали в колхозе, а там же как в колхозе, крадут, все крали, нас же заставляла жизнь. И в один какой-то такой момент мы начали искать с Олей Бога. Сначала Оля пошла в одну церковь, это была баптистская церковь, потом пошла в пятидесятницкую церковь. А я, конечно, был противник всего этого. У меня началась жизнь с того, что когда я работал на заводе «Ростсельмаш», я как партийный лидер, меня послали на учение по изучению Библии. Я сначала сильно сопротивлялся, как это так? Меня, партийного лидера, и по изучению Библии, говорит, да что вы делаете? И я не пойду, они Смирнов, если ты не пойдешь, ты будешь иметь огромные проблемы. И все-таки я согласился, пошел на этот так называемый семинар. И вот когда вышел профессор, начал читать эту интересную историю, историю об Адаме, о Еве, ну то есть раскрывает Библию, читает, я думаю, а что есть плохого? Начал задумываться, почему? Потому что А когда живя в той греховном мире, в том греховном мире, я, я просто людей этих не любил. Не то, что не любил, у меня была даже ненависть к, именно к верующим людям. Я считал, что они плохие, что они недостойны этой земли и так далее. И когда я прочитал, послушал эту лекцию, я что-то во мне что-то ёкнуло. Хотя это так прошло, это просто мимолетно, но хотя это все-таки осталось в какой-то моей жизни, запечатлелось. И мы сюда же, когда приехали в девяностом году с Олей, это как раз был развал Советского Союза. И вот когда мы начали работать в колхозе, мы начали все-таки вспоминать, что Бог где-то рядом. Потому что всякие были обстоятельства, и нам было очень трудно. А к кому обращаться? Ну, некому совершенно обращаться, а кто как к Богу обращаться может. Мы начали искать с Олей Бога.
Якось так сталося, що я почала шукати Бога. До мене приходила сусідка, вона була набагато молодша за мене, Лариса. Ті роки, коли ми сюди переїхали, такі якісь труднощі було, і так якось досадно, наче на душі було. І ми практично разом з нею почали шукати Бога. Нас запрошували до церкви, то до одної, то до другої. Ми були там і там. Деякий час навіть приїжджала жіночка із Черкас і прямо приїжджала до мене додому, і ми з нею почали вчити Біблію. Біблії в мене тоді не було, була тільки в неї Біблія. І ми вчили Біблію. Одного разу я йшла через ринок, і Біблії мужчина просто предлагав безкоштовно взяти, і я взяла. І коли я сама почала читати цю Біблію, я зрозуміла, що Божий день субота. Це для мене було відкриття. Світочка її було звуть, цю дівчинку, яка до мене приїжджала. Розказувала, що неділя Божий день, і так як і я виросла в такій сім'ї, що мама моя теж на неділю соблюдала, ходила в православну церкву. Мама моя була, дуже любила Бога, вона завжди казала, що Бог є. Ми з нею другий раз сперечалися, я казала, що Бога нема, тому що ми були виховані на комуністичному, росли вже в комуністичному суспільстві. І тут, коли в очередний раз приїхала до мене Світочка, щоб читати Біблію, я їй задала питання. У мене є Біблія, я вже сама почала читати її з самого початку. Написано, що субота. Я ніколи раніше не чула, що субота – Божий день. І вона сказала, що субота – це не для нас, всі люди празднують неділю, суботу соблюдати не треба. Так я шукала Бога, були рождественські праздники, була зима, до нас прийшли наші друзі, і ми сиділи за сімейним столом, вечеряли. Коли постукали до нас у двері, я вийшла, стоїть, як уже я тепер розумію, що це Таміла і Коля були, люди прихилого віку з бабушкою Люсею, і запрошують нас, ви не бажаєте прийти на вивчення біблійних курсів? Я кажу, я з задоволенням прийду, тому що я якраз в той момент уже в мене були пошуки Бога. І я пішла. Це було у бабушки Люсі і у Тані.
У наших друзей, у Тани, у Сережи Цимбала. Пришли Григоры, это были наши первые наставники. Они предложили нам просто изучать Библию. Но я думаю, пойду им расскажу, на чем свет стоит. Мы туда пришли, они нам в спокойненькой обстановке начали объяснять Библию.
Я так подумал, ну, действительно, ну, что есть плохого? Ну, люди нормальные, вроде, вроде, вроде бы и так, все нормально. И с тех пор мы как-то стали соприкасаться с Богом потихонечку. Каждый, с каждым днем все нам было интереснее, интереснее.
Ми пішли всією сім'єю. Пішов чоловік і пішла наша дочка. І ми так втрьох проходили ці курси. І я хотіла задати питання в началі цих курсів, а чому всі люди празднують неділю, а в Біблії написано субота. Ну, мені сказала Таміла, що подождіть, ми по порядочку е, дійдемо до тієї теми, яка вас дуже цікавить. І дійсно, коли ми дійшли до суботи, тут вже мені все стало зрозуміло, що дійсно Божий день субота. Просто Бог мене вів так по цьому шляху, давав мені тих людей, які мені показували, відкривали Бога, а потім уже і дав Бог мені Біблію в руки, що я вже могла й сама.
И с тех пор, вот уже девятнадцать лет, мы же с Богом.
Коли я була на роботі, і прийшли двоє людей. І в такому похилому віці, і спитали, де тут можна знайти квартиру. І я думаю, такі пожилі люди все життя промаячали, немає ні квартири, ні хати, немає ніде нічого. Потім я тільки зрозуміла, що цих людей послав Бог, іменно, мабуть, для мене, тому що через деякий час в мене на роботі пройшов неприємний случай. Мені на той час був потрібний іменно Бог. І коли я почала молитися, я відчувала цю любов Божу, але я не знала, як мені звернутися до Бога. Я падала на коліна, я просила, я молилася до ікон. І я відчуваю, що є Бог, ну як його пізнати, як знайти його, як познайомитися з ним, щоб знати, що це іменно ця допомога, яку він мені дає. Вранці я встаю, проблеми, вечором ці проблеми вирішуються. Я знаю, що хтось їх рішає. І без Бога не це. І ви знаєте, одного е- ранку до мене стукають у двері. Я відкриваю, і на порозі стоять цей чоловік і жінка. І ви знаєте, що вони мені запропонували? Це вивчення Біблії. Спокійно, я зараз не можу говорити. І вони мені тільки запропонували, ви хочете пізнати Бога? І в мене така, знаєте, радість. Да, я хочу, я хочу про нього більше знати, тому що коли мене всі залишили, я відчувала ту силу, яка мене підтримувала на той час. І я почала ходити на курси. У мене були перепони в сім'ї. Ходивши на курси, ми не попадали додому з дочкою, бо були закриті двері, але Бог відкривав нам форточку, про яку чоловік не знав. Коли він закривав двері і засинав, а це було вечором, ми приходили, і через форточку дочка залазила, відкривала тишком двері. Коли він утром піднімався, ми вже в будинку. Він питає, як? Я говорю, ти знаєш, наскільки Бог милостив, що навіть нас не залишає. Тоді був, була зима, що навіть нас на морозі не залишає під хатою. Знаєте, наскільки це було? І да, я тоді відчула, що любов Божа Безгранична.
Ситуація, в якій опинилася Олена та її сім'я, змушувала продавати хату.
Ми не залишились без хати, хоча це була проблема. Ми вирішили тоді продавати хату, тому що не можна було інакше діяти. І коли вона мені сказала, що «Леночка, ти не переживай, Бог перед тобою закриває одні двері, щоб відкрити перед тобою другі. І якщо ти це не відчуєш, ти тоді не відчуєш і любов Божої, і потребу в Богові». Проходить час, наскільки я відчула Боже благословіння. Як можна пізнати Бога? Можна пізнати Бога тільки тоді, коли з ним соприкасаєшся. Коли ти з ним не соприкасаєшся і не бачиш тих благословінь і тієї підтримки, да, дійсно його не можна зрозуміти і не можна побачити. Так проявилось в моєму житті, що я почала ходити в церкву, створилася церква, у нас було п'ять чи шість чоловік зразу, і потім наша церква почала наповнюватися.
Коли ми вже десять чоловік перших прийняли хрещення, і тим більше це були сімейні якраз пари, і це була організована вже церква, перша церква в нас в Олександрівці. Наскільки ми були рівнителі такі всі, ми так домовилися, що будемо збиратися кожного дня в дев'ять часов вечора на молитви. Тільки один тиждень в одному домі, другий тиждень в другому, потім в третьому, без десяти, дев'ять, на городі там щось робимо, все, все вкидали, все це, і бігли бігом, і всі ставали, всі разом на молитву. Ми пережили тоді дійсно всі цей опит, тому що за цей період ми молилися.
Вони ревно молилися, а Господь додавав нових людей, які шукали Бога, як і написано у Божому Слові Біблії.
Вже в нас було хрещення, вже в нас було чотирнадцять або шістнадцять чоловік. Потім ще програма була. Після цієї програми тоді тридцять чоловік прийняло хрещення. І так Бог організував церкву Олександрівки. І ми тепер побачили взагалі тоді, в той час, ми побачили ту велику силу молитви. І коли молитви не просто молитви, коли разом збираються, щоб Господь примножував і саме таких любящих сердець.
Я виросла в атеїстичній сім'ї, у мене батько комуніст, за Бога ми говорили як за якогось казкового героя. Але бабуся по маминій лінії, вона молилася, вона залишилася вдовою, тоді їх розкуркулили, і вона залишилася з чотирма дітьми вдовою, і вона молилася. І вже тоді, коли космос <laughs> полетів Гагарін, я кажу: бабусю, Бога немає, ти даремно молишся. Вона каже: ти так не говори, бо Бог є. О, ну, я росла, звісно, без Бога, бо ми росли вже Не в тому селі. Батько працював директором школи, і ми переїжджали з одного села в друге, коли, куди його направляли.
Та життя змусило Ольгу звернутися до Бога.
А потім, коли я вже вийшла заміж, в мене дуже були великі проблеми з дітьми. Була взагалі угроза, що дитина не родиться. І я ночами не спала і просила Бога, кажу: Боже, збережи мені це дитя.
Протягом життя проблеми із здоров'ям дітей змушували Ольгу у відчаї не раз кликати до Бога. Діагнози були страшними. У сімнадцятирічного сина була підозра на пухлину головного мозку.
Бога то не вірила, але я вже бачила, що в мене нема виходу. Що я кажу: Господи, я не хочу, щоб дитині робили операцію. Я в такому розпачі була, що я тільки молилася дві неділі, бо я не знала, що мені робити. І потім, коли ми пішли на провірку, його обстежили, сказали: мама, там все в порядку, нічого загрозливого нема. І так оце діти в мене так росли. А потім, вже як дочка виросла, почалися проблеми. Тоді такий був час, вже почала молодь і курить, ми переживали за дитиною. І я теж якось, ну, просила Бога: Боже, ну, збережи мою дитину. Потім, коли вона вже закінчила школу і поступила в училище, там в училищі була дівчинка з якоїсь протестантської конфесії, була подружка, і каже: Юля, ти почни читати Біблію і молитися, щоб мати захист від Бога. І от вона почала, оце, обклалася, дивлюся, Біблією, літературою, все, і почала дитина читати. А потім була у нас в Олександрівці програма в заводському клубі, вона пройшла цю програму, прийняла хрещення, і дуже дитина посвячена була. І я побачила ці зміни в своїй дитині. То дискотеки, то дзюдо, то карате, дитина дуже жвава, а тут дитина сидить вдома, обклалася літературою, десь ходить на зібрання. А тоді і біле братство, які хочеш конфесії, почалися знов проблеми і ці переживання. О, і я думаю, ну куди ж дитина ходить, піду, знаю, може дійсно якась секта. І я прийшла в церкву, почала слухати проповіді і побачила, що в мене багато таких прогалин, що я не розумію того, що Біблію я читаю, а розуміти я її не розумію. А потім, коли вже я слухала проповіді, я почала розуміти дійсно цей текст.
Ми з Сашою захотіли жити таким життям свободно, незалежно, без пива, без усіх вечоринок, де присутствує алкоголь. Ми хотіли жити таким життям. З другої сторони, було тяжко, тому що осталися куми, знайомі, сусіди, друзі, з якими ми вже той шлях проживали і яким треба було сказати, що ні, я цього робити вже не буду. І почати розказувати їм про Бога.
Это было очень трудно, когда мы жили в этом мире. Мы часто отдыхали и часто делали то, что не угодно было Богу. Мы выпивали, мы курили, мы вели просто обыкновенный образ жизни, который ведут все миряне. Для меня это было трудно. Почему-то, что я привык к этому образу жизни, который было очень трудно нарушить. Как это так подвести друзей, подвести, так сказать, регламент своего дня.
А де ж багатство, спитаєте? Воно сходило з неба. Першою прийняла те багатство бабуся Люся.
Желання добро робити людям і слухати совету нашого Господа Ісуса Христа. Він нам советує, щоб ми робили добро, так як і Він робив добро, так і ми, щоб робили добро. І любили людей, як Ісус любив, так і ми, щоб любили всіх людей. Біблії черпаю від свого дорогого Господа Ісуса Христа. Він все розказує нам, і ми черпаємо з Його сили. Бо Він нам совітує.
Вона розповідала про Бога усім своїм рідним і знайомим. Вона ділилася тим скарбом, що отримала із Слова Божого, і молилася за всіх. І багато хто прислухалися, бо знали її як добру, щиру, чесну і працьовиту жінку. А згодом вона вирішила, що їй місце ближче до Бога, у церкві. Вона продала свій будинок і придбала кімнати у гуртожитку, в який після розпаду Радянського Союзу перетворився колишній клуб Олександрівського міжколгоспбуду, де раніше працював її чоловік і донька Тетяна. Саме в цьому приміщенні розмістився тепер молитовний дім церкви християн-адвентистів сьомого дня.
Та ми за нами хорошо, все время ми щось робили, щось строїли, ремонт десь робили і, і з радостю. Благословення було постійно. Один пастор був, другий, третій пастор, і всі пастора хороші. Для мене всі пастора хороші. Багато дуже людей було, приходило багато, і програми проходили, все, більше як ста душ було.
Коли наша община організувалася, у нас була така перша любов, ми дуже ревносно відносилися до служіння, і ми практично кожен тиждень ми їздили по селах з гітарою. Ми співали християнських пісень, де приходили люди просто у селах на скамеєчки. Ми їм розповідали про Бога, проводили такі маленькі проповіді, співали. Наші діти участвували в цьому. І так діти прижилися в життя церкви і проповідували скрізь, навіть в тюрмах.
И мы действительно жили одну семью. Мы, когда приняли Бога, мы вместе собирались, вместе обедали, завтракали, все печали, все беды мы решали там вместе. Мы действительно дружили с большой буквы. У нас все печали, все радости делились пополам. В этих людях я видел Бога. Потому что вот эти все привычки всех старых, как они меняются. Когда мы начали вести образ жизни Божий, мы менялись. Менялись наши мысли, менялись наши наклонности, менялась, менялась просто наша жизнь.
Всі розкішні килими бабуся Люся постелила під ноги Божим дітям. У її скромних кімнатах завжди було багато людей, знаходили прихисток убогі й нужденні. Є так і дотепер.
Вона така була турботлива мама була, о, яка турбувалася про нас усіх. Тільки ми почали ходити, ми там, вона наскривала для нас столи, вона була для нас як мама, бо мама вже в мене е, не було мами, і от я завжди її за-, вважала як за маму.
Бабушка Люся, вона щось там мало в школу ходила, але навіть її молитва, навіть оце, як вона молиться, ти чуєш, що через неї говорить Бог, наскільки в неї розуміння оцеї всієї ситуації, як вона переживає за всю цю країну, як вона переживає за кожну людину, як вона переживає за те, щоб кожна людина почула голос Божий. О, і оце їхня така безкорисливість.
Бабушка Люся – это у нас особенная такая сестричка, которую мы ее сильно уважаем. Почему? Потому что она трудится действительно на благо человека, на благо людей, и, на, и, и во славу Богу она очень много трудится. Она даже, как сказать, не щадит себя. Она всех любит. Вот я смотрю на бабушку Люсю, действительно в ней сияет любовь ко всем. Вот эта Божья любовь, она проявляется, видать, людей на других, к которым она приходит, которым она благовествует. Я видел ее изменения, я видел ее улыбку, она сияет. Она сияет от того, что она рассказывает Слово Божие. И вот смотришь на бабу Люсю, действительно хочется быть таким, как она.
А згодом полишила свій розкішний дім і Тетяна.
Я весь час думала про те, думаю, як же ж Господь сказав, що е, тому юнакові покинь, да, і слідуй за мною. Ми, якби мені трапилось в моєму житті таке, чи змогла б я покинути? Пізнавши волю Божу, я думала над цим питанням, думаю, чи я змогла б це зробити, чи ні. В цьому я бачу благословіння. Він так це все повернув, так все зробив. Можливо, це трудності в сім'ї, ситуації, які були в сім'ї одного разу, коли вже були проблеми з чоловіком, вже не можна було з ним оставатися в тому домі, він перестав пускати на служіння мене. Стала, помолилася, кажу, Боже, нічого не хочу, хочу йти тільки вслід за тобою. Дай для того мудрості, сили. Наскільки так стало легко, я змогла дійсно взяти сумочку і піти з того дому.
Вона оселилася в тих же кімнатах при молитовному будинку, що й її мама. Вона залишила земні розкоші заради небесного багатства.
Хоч він там ще в нас і є, живуть там люди. Навіть от буває, забуваєшся, і ніколи навіть не буває такого, щоб сильно бажання туди піти. Дякувати тільки Богу, бо це тільки він зміг зробити таке в серці. Прив'язаності зараз до матеріального. Поміг перебороти це всі мої оці питання, да, переживання.
Вона отримала значно більше. Її серце так широко відкрилося назустріч людям, а її руки так міцно вхопилися за справи милосердя і порятунку, що відразу розумієш, так може діяти тільки справжня Божа любов. Перед нею відкрився неймовірно широкий шлях. Сама ж Тетяна про це тоді навіть не здогадувалась. Продовження у наступній частині фільму «Зречення. Сила немочі».